Так, добрий вечір, ніч, точніше. В нас турнір. Четвертий день. Продовжуємо. Вчора два хрестики зловив. Це мене трохи образило. Ось, ну не знаю, що тут можна щось ліпше придумати. В принципі, нам тут Ван Юанци і не так потрібно. З Джолі, я думаю, то візьмемо давай Меліндора. І... Та й все, і зелені теж немає. Зелені немає, може Грега взяти. Хоча він такий не дуже. Це начебто оборону проти природи, но... А давай спробуємо цього взяти. Побачимо, що воно таке. Ага, тут загонів немає ліпших. Ну тож поїхали, спробуємо, що тут. Так. Папа Вомбат. Ну окей. Вомбат. Так, як ліпше його б. Давай так одразу почнемо. Ага. То давай тут по центру. Ну, перше ми витримали. Давай. Так, гріма одного знесли. І, так, він не заблочився. Ну, лісю я заблочив собі. Ну, добре. Отже, не потрібно. Давай ось так. Ще сині доїхали, чудово. Зараз зарядимо нашого Грамбола з Боунчилом. Так. Ну, гріма я не планував заряджати. Так, тихо, заспокойтеся. Щось розійшлися своїми тичками. Ну, давай отак спробуємо вдарити. Потрібно того гріма добувати, бо він щось дуже сильно б'є, як виявилось. Так, ну, нормально. Ну і все, в принципі, я думаю, тут все зрозуміло. Зараз зарядимо ще раз жовтих ми. Давай Франца. Давай Франца. Заблочимо. Ага. Від е, Голді ж відраження стояло, чогось я протупив. Ну нічого. То будемо його так гасити тоді.
Ще раз терпимо один удар. Так, що він там наносить по, по мені? Ну, в принципі, удар ніякий, то нічого страшного. Угу. Вона... Шкода, що вона його відхилила, того Франца. Ну, то таке собі. Давай тоді ще раз зелень зберемо. Ще синіх зберемо. Так, ну, тепер, думаю, добили, ні? Так, залишилась у нас Голді. Одна. А, давай ось так в пустоту. Ще раз. Так, ну і добили тут. Довгі бої виходять без шархая. Мавпу я чогось не хочу брати, там багато промахів. Та, в принципі, підходить така команда, поїхали. Хоча Бончіва можна було і змінити, трохи поспішив я, як завжди, в принципі. <clears throat> Спроба заблочити те, що не блочиться. Так, ну, чудово. Угу. Давай ось тут. Б'ємо. Ще жовтеньких. Ну і добити б її якось би. Якщо синій приїде сюди. Не приїхав. Погано. Ну нічого. Зробимо ось так. От синій доїхав тепер, але мінус двоє, певно, ні? Ні, поки живемо. Давай обережно ось так. Стоп, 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 стоп. Ну що ви, обережніше. Друзі. Так, ми під м'якою шкірою. Питання, чи наскільки хватить нас, щоб від колі застрахуватись. Ну, витримали. А тут вже нормально підхилимось. Чудово. Ще раз зарядимо грамбла. Угу. Теж ми витримали.
Ось так зробимо. Знову у нас давай так синє-жовтим. Спробуємо цього заблочити коляна. Ні. Чудово. Тоді ще раз синіх зарядимо. <clears throat> Да, два коляна на флангах трохи роблять проблеми. Так, а ну. Зарядимо ми Меліндора чи ні? Так, зарядили. Давай спробуємо бити. І заряджати знову Кедмана, щоб Колю добити. Але зараз Коля ще раз по нас ходить. Добре. Так, перший колян є. Давай будемо в цього гасити. Ось так обережно зберемо лісю. Давай і зелень зберемо. Так. Він там, звісно, відхилюється. Знімемо ті бафи з них, котрі не знімаються. Ну, нічого. Ну, зелень доїжджай там. Не доїхало. Шкода. Давай ось так. Зовсім трішки його там не добило. Угу. Столочок його не добило, ну зараз камінчиком бахнемо. Так. Знову у нас іде посилена атака. Так, ця команда теж тримає. Мені подобається. Кедмон. Буде все знімати, те, що Боунчел ставить. Думаю, кого б замість нього поставити. Може дійсно ризикнути та й мавпу поставити. Або ще одного хіла. Ні, давай ми мавпу поставимо. М-м. Як ну от так от сходимо, спробуємо таким складом. Так. Цікава поляна. Чи нема в нас кристала тут зеленого? Ні, є четвірка. І <clears throat> давай отак от трієчку зробимо.
Знімемо баф. Вдаримо. І ось так вдаримо в Кедмана. Так, жовтий кристалик і, і жовтий зірвався. Але зараз побачимо, як лісю зніме ману чи ні. Всі ж мультики, начебто. Чудово. Тоді давай ось так. І давай отак от зірвемо там. Може, пройде якийсь урон. Угу. Урон пройшов, що капець. Давай сюди. Давай отак от жовтими доб'ємо. Чудово. Робимо такий мов. Заряджаємо нашу лісю. Ого. Оце він там нормально прописав моєму грамбулу. Давай синім камінчиком. Трошки не добили. І давай тепер зриваємо червоний. Так, жовтий має добивати там. Але ж він відроджується, падло. Ну окей. Давай ось так зелень. От грімо здуло вітром. Це нас влаштовує. <clears throat> Ну, в принципі, теж прикольний з мавпою. Так, майже там Кирюха закінчився. Давай. Повз. Ну, нічого. Може, так щось доїде там. Ну, доїжджай синій вже. Добили чи ні? Знову повз. Ну, <laughs> ну ви ж серйозно? Ще скажіть, що Кирило бій витягне. Все повз іде. Ну добре, давай ще раз. Знову повз. Ну, от через те і погане у нас, ну, з мавпою, ні? Що забагато йде повз каміння. Скільки я вже в нього б'ю, і все ніяк ще.
Ай. Значить, будемо кедманом бити. Давай ось так. Нарешті. Поїхали далі. Ну, в принципі, можна ризикнути. Не буду я боунчиво ставити. А, так. Давай одразу в клика будемо кидати. А, давай тут жовтий скинемо. Ось зелений кристалик, та й синій, в принципі, теж добре. А, давай спробуємо ось так, зелений, зелений одразу. Ну, синій не склався, ну нічого. У нас ще є, є один зелений кристалик. Давай. Ой, жовтий склався. Чудово. І зараз що ми робимо? Ми робимо ось так. Цього б'ємо. Захист грамблом. І думаю, давайте, може, мавпочку і ось так зірвемо. Ой, не, трохи я не то зробив, але вистачило. Давай жовтими тепер. Так. Ну, коли така поляна, то в принципі можна нормально тут робити. Давай, синіх зарядимо ще. Ну, знову повз. Угу. Ще три рази повз. Так, ну і Кедман залишився, ну то зараз ненадовго. Добили, так? Ні. Не добили, бо якраз закінчились бафи. То жовтими добили, ну. І ще один бій сьогодні. Поїхали. Так, давай одразу кристалик. Ось думаю, зривати його чи ні. Ну, давай спробуємо. У нас тут, в принципі, три мультика, то можна нормально, може, вистоять. Так. Давай ще синій кристалик зробимо. І ось так от зірвемо його одразу. Не будемо тягнути кота за одне місце. Так, стопе. Щось тут якось таке собі.
Давай ось так трічку. Ну, це забагато було. Е, мавпочка нас покинула, певно. Ну так, звісно. Ну, да. Ну і ось і тут ми хрестик зловили якось. Нормально вдарило. Так. А я доб'ю Люсю взагалі чи ні? Ну, начебто встигаю добити. О, з мультиків мана зрізалась. М-м, чудово. Ну, вже не нуль, вже добре у нас. Та й, в принципі, можна виходити вже. Давай ось так ще трохи шкоди нанесемо. Угу. Ну, якби той не бив, може б ще щось там в нас вийшло би. Хоч когось може забрати. Ну, ось такий день був сьогодні. Всім тихої ночі, мирного неба, до побачення.